Вагому гуманітарну допомогу отримали заклади освіти Тростянецької громади. Благодійний фонд «Ротарі Клуб Київ-Софія» доставили до Тростянця більше сотні одиниць меблів для сільських навчальних закладів.
Ротарі Клуб Київ-Софія вчора передав меблі для шкіл Тростянецької громади, які нам допомогли поставити австрійські ротарійці. Щиро дякуємо їм за це, Ротарі клубу Бадишеву і іншим ротарійцям, хто долучився до цього проекту. А меблі, сподіваємося, допоможуть дітям опановувати нові знання та навички і е, примножить нашу перемогу. Слава Україні!
Меблі вже прибули до Білківської школи. Згодом їх розподілять по сільським навчальним закладам громади.
До нас приїхали шкільні парти, стільці, столи вчительські. Вони поїдуть до сільських закладів освіти для того, щоб наші дітки могли навчатися в комфортних умовах. Ми висловлюємо щиру подяку громадським благодійним організаціям, які надають нам допомогу в такий нелегкий для нашої країни і особливо для нашої громади час.
Наразі в громаді здійснює свою освітню діяльність дванадцять шкіл та сім садочків. Більшість цих закладів працюють за змішаною формою навчання. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.